Ми загін номер
П'ять!
Наша назва.
Активісти!
Наш девіз.
Активісти ми малі, чути нас по всій землі, руку в скруті подаєм і на поміч всім стаєм.
П'ятий загін, наша кричалка.
Ми веселі активісти, наші хлопці футболісти, а дівчата просто клас, привітайте гучно нас!
Наша п'ятий загін, наша загонова пісня. Активісти люблять їсти.
Активісти люблять їсти,
Активісти люблять пить.
активісти люблять пить,
Активісти люблять грати.
активісти люблять грати
І гуляти, і дружить.
і гуляти, і дружить.
Хочуть дуже форму мати,
Хочуть дуже форму мати,
щоб побігати в футбол.
щоб побігати в футбол.
Обіцяєм вигравати,
Обіцяєм вигравати,
забивати усім гол.
забивати усім гол.
В нас красиві є дівчата,
Наш красиві є дівчата,
ну а хлопці силачі.
ну а хлопці силачі.
Разом ми загін є п'ятий.
Разом ми загін є п'ятий.
Привітайте нас усі!
Привітайте нас усіх!